Чи зможу я купити продуктовий кошик у Велмарт на п'ятсот гривень? Поїхали. Гречка шістнадцять гривень.
Я в шокі.
Пшоно дев'ятнадцять гривень.
Пшено.
Пшоняну кашу, мамалигу зробимо.
Ну, я реально таких цін ще ніде не бачила.
Рис, он, дивись, сорок п'ять гривень.
сорок п'ять.
шість літрів вода тридцять чотири гривні.
тридцять чотири гривни.
тридцять одна гривня. А звичайна ціна сімдесят три. Хорошої якості він. А цукор тридцять дві гривні. А стандартна ціна ось сорок шість. Звісно, оцей. Давай дві пачки візьмемо.
Давай.
Олія, дивіться, сорок дві гривні. А маленька, ось дивіться, сорок чотири. Для чого переплачувати більше? Давай дві візьмемо. Ціни вообще шикарні. То можеш наїстись, бери ще.
Ммм. Давай домой возьмем.
Давай. Чай дванадцять гривень, м'ята меліса.
Я в шоці.
Вермішель. Кілограм двадцять дві гривні. А я зазвичай беру ось дивись, п'ятдесят вісім.
Хочеш гороховий суп?
одинадцять гривень. одинадцять гривень вісімсот грам. Дивись, літр соку тридцять одна гривень. Борошно чотирнадцять гривень кілограм.
Дві бери, дві.
Ти? Ось ми набрали. чотириста вісімдесят сорок вісім оце вийшло. На п'ятсот гривень вложились. І це чек. Все, вдалий день.